Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії. Реактивна система залпового вогню або реактивна система залпового вогню є одним із ключових елементів вогневої потужності української армії. Її головна перевага полягає у здатності одночасно випускати велику кількість реактивних снарядів по площинних цілях, що дозволяє ефективно знищувати живу силу противника, бронетехніку та укріплені позиції. Завдяки своїй мобільності та високій скорострільності, реактивна система залпового вогню відіграє важливу роль у сучасних бойових діях, де вирішальним фактором є швидкість вогневого впливу та можливість швидкої зміни позиції для уникнення ворожої контрбатарейної відповіді. Серед найвідоміших систем цього типу, які перебувають на озброєнні України, варто згадати БМ-21 «Град», «Ураган», «Смерч» та сучасніші зразки, розроблені українським військово-промисловий комплекс, зокрема «Верба» та «Вільха». «Град» є класичною системою калібру 122 мм, що здатна накривати площу до декількох гектарів одним залпом. «Ураган» має більший калібр 220 мм, що дозволяє використовувати потужніші боєприпаси для ураження укріплених цілей. «Смерч» з калібром 300 мм відзначається надзвичайною дальністю та руйнівною силою, здатною знищувати об'єкти на відстані до 70-90 км. Окремої уваги заслуговує українська розробка «Вільха», яка є глибокою модернізацією радянського «Смерча». Ця система отримала сучасну систему наведення та високоточні керовані реактивні снаряди, що дозволяє вражати цілі з мінімальним відхиленням. Завдяки цьому «Вільха» поєднує масовану вогневу міць реактивна система залпового вогню із точністю керованих боєприпасів, що особливо важливо в умовах сучасної війни, де зростає потреба у зниженні супутніх руйнувань та втрат серед цивільного населення. Важливим аспектом застосування реактивна система залпового вогню є їхня роль у контрбатарейній боротьбі. Українські підрозділи активно використовують ці системи для знищення ворожих артилерійських батарей і складів боєприпасів. Поєднання реактивна система залпового вогню із сучасними безпілотними літальними апаратами дозволяє швидко виявляти та коригувати вогонь по цілях у реальному часі, що значно підвищує ефективність ураження. Реактивна система залпового вогню також виконують важливу психологічну функцію, адже масований залп створює потужний деморалізуючий ефект на ворога. Їхня мобільність забезпечує швидке розгортання та згортання позицій, що робить їх складною мішенню для противника. Таким чином, реактивні системи залпового вогню залишаються одним із найпотужніших засобів вогневої підтримки, здатних змінювати хід бою та забезпечувати перевагу українським військам на полі бою. Хочеш, я зроблю аналогічний текст про конкретну систему, наприклад, «Вільха» чи «Град». Це дозволить заглибитися у характеристики і тактичні можливості конкретної реактивна система залпового вогню.